Камера, мотор, поїхали.
Я мені мама зарплату трьох дітей кинула. Мені мама нічого не дала.
Так, що не приїхала.
Так, всім доброго дня. У нас вісім є зареєстрованих, кворум є.
Там щось липне, дивися, Паша, там щось липне.
А, да,
Там же телефон Щоб ти не прилипив бумага.
Угу. Ага, добре. На порядку денному два питання. Перше питання про негайне відібрання дітей, і друге про тимчасове влаштування дітей комунального, до комунального закладу Калитянської селищної ради, дитячий будинок «Надія». Хто за даний порядок денний, за основу прошу голосувати, хто за, проти, утримались.
Вісім.
Вісім за, рішення прийнято одноголосно. Пропозиції є. Якщо пропозицій немає, то я пропоную голосувати за порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Вісім за.
Вісім за. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про негайне відібрання дітей.
Е, Так, у нас в громаді з'явилася родина, мати і двоє малолітніх дітей.
За.
От, е, мати не справляється зі своїми обов'язками, мати вживає алкоголь.
О!
Неодноразово були звернення е, до нас, до служби, щоб зреагували. Ми їздили до мами, ходили до неї, е, розмовляли з мамою. От. Ну, мам, мати трималася до останнього. Потім у неї в житті там стався якийсь, е, ну, померла її мати, вона почала пити, і зараз вона так сильно п'є, що в неї вже почалися суїцидальні такі на- нахили. І вона ось вчора вже дійшло до того, що мати в присутності своїх дітей порізала собі вени на руках, тобто це вже ненормально, неадекватно. Мати вигнали її з роботи, е, житла такого як такого немає, діти голодні ходять, і блукають по калиті, так як вона за ними не дивиться, ночують свої п'ять і шість років от самі вдома. Тому було прийнято рішення про негайне відібрання тих дітей. І вчора служба разом з ювенальною поліцією вилучила цих дітей.
Як прізвище матері?
Не називають.
Ну, я вам можу надати, на виконкомі прізвище не називають, якщо потрібно буде, я вам
Не можна ж називати. Камера.
Чоловік у неї є?
Ні, немає.
Нема.
А діти, який статус? Вона був чоловік, який.
Одинока мати чи як?
Одинока мати, да, вона одинока мати, в неї е, теж двоє дітей.
На одне дитя.
Вона сюди приїхала десь, може, півроку максимум.
Ну, питання в тому, що ніхто не знає. Є загроза життю та здоров'ю дітей.
Скільки вона років тут в Калиті проживає?
Вона не років, вона чотири чи п'ять місяців проживає в Калиті.
А, вона тільки.
Вона з свого села якби утекла за
Мгм.
Ну, видать, теж хорошо утекли.
краще житло. Ну да, да, да. От. А
А інформації нема, там на обліку не стояло.
на обліку вона там стояла в тих службах, це Носівська громада. От. І за того, я думаю, перша причина й була те, що мати вирішила, що пора їй звідти вже.
Що уїхала.
А який статус е, в неї тут у нас у- в Калитянській громаді? Вона тут приписалася, як вона тут?
Вона не приписалася, діти просто як виявлені в нашій громаді, вони тут не прописані. Прописані діти в Носівській громаді, в них є там в якомусь будинку вони прописані, там, де мати її жила.
Ви спілкувалися з Носівкою, де вона була із е, службою, чи головою, чи заступником?
Вона просто стояла в них, як так, вони знали про них. І все. Там нічого такого не було, не доходило до серйозного. У нас вона поставлена на сім'я як складні життєві обставини. Як тільки вони сюди приїхали, до нас поступив сигнал до служби, що така є мати, що їй важко, що вона, ну, вона залишала дитину з дорослим чужим дядею поначалу, коли працювала на роботі, і цей непонятний мужчина з ними сидів днями в гуртожитку в одній кімнаті. То ми, ну, ще тоді прийшли перший раз, поставили їх на С Ж О, дали матері попередження, шанс, щоб вона щось виправила, там в неї були примітки, які потрібно було виправити. В неї не було свідоцтва про народження. Одне вона зробила, ми влаштували дитину до дитячого садочку, а друге так і не зробила. І вже пройшов місяць, ось обіцяння її, що вона обіцяла, обіцяла. У мене досі в службі лежить оборваний кусок від свідоцтва про народження, і вона, тобто дитина одна йде в садочок, а друга по калиті гуляє в свої п'ять років. Голодна, і в садочку ж скарги, що діти дуже голодні, і менший просить ще з садочка, можна я заберу братику їсти. З'їдає дитина там по дві порції і не, не наїдається. Тобто, ну,
А з Носівською громадою, ви говорите, було спілкування?
ну, виявлена вона тут.
То вона ж пояснила, що вони про них знають. Ні, нічого.
Вони про них знають, е, таких сигналів серйозних, щоб свідчили, аби там було, не знаю, ну вона тоді ще жила, була жива її мати, там жив її брат.
Не було нічого в неї.
Вони її ще більш тримали. І тримали тих дітей.
Контролювали.
Тобто вона дітей віддала брату чи матері і пішла собі гуляти по селу на три дня. Про це могли там так сильно і не знати. А тут вона одна. І вона, якщо вже пішла на два дні гуляти, то це вже люди знають, бо діти самі сидять в гуртожитку.
Це ж гуртожиток, да.
І голодні сидять, і сусіди повинні кормити їх. От. В суботу малий взагалі по базару ходив, просив, клянчив.
Ольга, давай ближе к делу, все понимают.
Ну, питання, я відповідаю на питання просто.
Так, якщо запитань більш...
Ні, бо там була мати, там був контроль, а тепер все.
Мати
Да.
Да.
померла, контроля взагалі ніякого, людина залишилась одна і діти одні.
Так, якщо запитань більш нема, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дітям там буде десь жити.
Рішення прийнято одноголосно, дев'ять за. Переходимо до другого питання порядку денного про тимчасове влаштування дітей до комунального закладу Калитянської селищної ради дитячий будинок «Надія».
Так, діти зараз у нас в лікарні на, проходять обстеження. От, я думаю, що вони там знаходитися будуть недовго, так як діти здорові. Ми вчора там були, з лікарями говорили, Поміряли їм температуру, зробили їм огляд. От. Сьогодні вони пройдуться по всім основним лікарям, і вже, я думаю, завтра, можливо, сьогодні їх будуть готові, вони будуть до виписки. Так як в дітей майже нікого немає, тільки дядько їхній один, але той дядько ще не проявив таке якби бажання конкретне, що він хоче тих дітей забрати, тому що в нього немає сім'ї, в нього немає роботи, він працює десь на підробітках. Тобто, ну, куди він навіть забере, я не знаю. Це буде, ну, наступна просто таке, таке саме, навірно, така сама історія. От, але, ну, він каже, я займусь цим питанням, дайте мені там, дві, два тижні, місяць, я вирішу це питання, щоб в мене було куди їх забрати, і я їх заберу.
Це буде просто така сама історія, тільки не в нашій громаді.
Але, ну да, не в нашій громаді, але буде точно така, як правильно ви сказали, точно так само буде. Тобто я, ну, в нас немає зараз другого варіанту просто, як влаштувати тимчасово дітей до нашого дитячого будинку.
Ну, ми тимчас- тимчасово, наприклад, забираємо, але все одно готуємо документи, щоб лишити їх батьківських прав, да, тому що ми далі не можемо рухатися.
Тимчасово. Позовну готуємо, готуємо позовну заяву про позбавлення батьківських прав матері. Так як на мати вчора було складено також протокол, адміністративне правопорушення, то, ну, я думаю, там буде їй не сладко від цього всього. Мати, не, мати, вона, знаєте, вона сама як така, вона не розуміє взагалі, що відбувається. Я думаю, їй самій десь треба кудись її вивести, підтримку якусь надати. Але так як, ну, в нас в громаді немає такого, щоб було супровід сімей соціальний, щоб ходили кожен день до неї, навідувалися там, контролювали її. Що, що буде далі після цих суїцидальних її таких поступків, ніхто не може проконтролювати. Тобто ми зробили своє діло, ми забрали дітей, бо була загроза життю і здоров'ю. Так як я до неї прийшла о десятій годині, дала їй шанс, щоб вона до мене прийшла в службу, ми поговорили з нею, вона ще була не сильно така п'яна. От, вона сказала, добре, я прийду. Я її прочекала до дванадцятої години, вона не прийшла. Ми приїхали з ювенальної поліції о дванадцятій годині до неї, вона за цей час вже побила свого сина. І він поскаржився, показав нам синці, і вона, і вона так хорошенько ще посиділа там зі своїм другом, приятелем.
Нічого собі.
Подальша процедура, я так розумію, буде вилучення.
Подальша да. Ну, вони вилучені,
Ну, не то, що вилучення, а позбавлення.
процедура позбавлення батьківських прав її. Так.
Ну, якщо запитань більш немає, тоді переходимо до голосування.
Її одного батька і батька однієї дитини.
З батьком ми ще дізнаємося, де той батько.
Ну, в свідоцтві що написано?
Сергійович, але чи він просто записаний зі слів матері, хто знає.
Да, хто знає, чи написано, чи правда.
Це ще ми, ми цю сім'ю особ, особливо не знаємо.
Да.
Вона тільки в нас свіжа, це не по десять років, що тут сім'ї такі є.
Зараз вивчать питання, все, діти будуть у безпеці і вивчать питання.
Зараз будемо розбиратися, вивчимо питання. Да. Нам, нам зараз першим питанням уберегти дітей і захистити їх.
Саме головне дітей.
Тобто, а потім уже зараз дітей влаштуємо в дитячий будинок і будемо займатися мамою.
її історією і подальшим її позбавленням батьківських прав.
Якщо запитань більше немає, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
Дев'ять за.
дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний у нас вичерпано. Дякую всім.
Це дякую.
Гарного дня.
Маргарита,
Ніна Васильівна.
Послухаєш таке, так гарний день.
а по свідоцтву про народження?
А хто, а хто, а хто мене може трошки дочекати? А ви мене,
Борис Петро, Борис Петрович, ви можете взяти дитину за свідоцтво про народження?
а ви мене можете почекати?
А що, а хто можна?